Доброго ранку, любі малята! Я вітаю вас всіх зі святом. А яке сьогодні свято? Я впевнена, що ви здогадалися, бо до кожного з вас сьогодні завітав Святий Миколайчик. І він подарував вам подаруночки, бо Миколайчик дарує подаруночки тільки слухняним діткам. А щоб Миколайчик прийшов ще до нас на Новий рік, ми з вами зробимо іграшку на ялинку. Для нашої іграшки нам з вами потрібно ножиці, пензлик, олівець, клей, фарби, ватні диски, кольоровий папір, серветки. І для кола ми знайшли з вами от таку якусь кришечку. Нам з вами потрібно зробити два кола блакитного і рожевого кольору. Ми беремо з вами кришечку, кладемо на папір, беремо олівець і обводимо по колу нашу кришечку. Ось так ми намалювали. Потім беремо наш рожевий колір і теж обводимо нашу кришечку. Ось так. Кладемо її. Тепер беремо наші ножиці і вирізаємо наші кола. Ось так у нас вийшло одне коло. І беремо блакитний колір. Теж вирізаємо наше коло. Ось так. Для цього нам потрібно, це буде наше обличчя. Ми беремо наші диски. І викладаємо його так, що це буде наша з вами діда. Борода. Миколайчика. Можна його розпушити. Ось так. Ось так викладаємо спочатку.
Ось так. А тепер беремо наш клей, наш пензлик, макаємо наш клей і отак по колу трішечки намазуємо клеєм. І приклеїмо наші диски. Ось так. І з іншого боку. Ось так. Ось так. У нас з вами вийшло. Тепер ми беремо наше блакитне коло. Ми його згортаємо навпіл. Ось так. Загинаємо, проводимо, і ми потрібні з вами відрізати пів нашого кола. Ось так. Нам з вами понадобиться тільки половинка. І це буде наша шляпка нашого дідуся. Ми теж її змащуємо клеєм. Приклеюємо нашого дідуся. А ще, дітки, погляньте, в мене на столі стоїть теж Миколайчик. Погляньте, яка в мене така гарна. І бачите, в нього теж є така шапочка. І на кінчику в нього бубончик. Ми з вами теж зробимо зараз. Ще беремо наш диск і теж на нашу шапочку ми зверху приклеїмо наш бубончик. Ось так. А тепер ми з вами беремо нашу фарбу і ми повинні намалювати йому оченята.
Для цього нам знадобиться чорний колір і червоний. Червоним кольором ми з вами відкриваємо і малюємо йому носика. Беремо паличку, вмащуємо червоний кольор і малюємо нашому Миколайчику ось такий носик. Можна кругленький, ось так. Тепер ми беремо іншу, відкриваємо чорний кольор, вмащуємо і малюємо йому оченята. Ось такий Миколайчик у нас з вами вийшов. А ще, дітки, якщо ви захочете, можна взяти наші ватні диски, отак трішечки їх порвати і зробити на шапочки йому ободочок. За бажанням. Отак змащуємо клеєм і викладаємо нашу ватку. Все. По шапочці можна ще намалювати ось такі плямки. Так. Погляньте, який Миколайчик у нас з вами получився. Тепер нашу іграшку ми потрібно нам повішати на ялинку. І для того у мене отака є мотузка, а ви своїх батьків попросіть, хай вони вам дадуть якусь ниточку. Відрізаємо, перевертаємо нашого Миколайчика і нашу мотузку ми зафіксуємо на іншій стороні нашого Миколайчика. Зараз я вам покажу. Нам потрібен кольор.
Кусочок паперу невеличкий. Ми кладемо нашу ниточку на клей. Зараз. І приклеюємо нашу квадратик наш невеличкий. Іграшка у нас з вами і вийшла. Зараз я трошки потримаю, щоб приклеїлася наша з вами ниточка. Все, дітки, до побачення, до нових зустрічей!